Пам'ятайте, що гроші ходять навколо вас, просто вам їх до себе потрібно запросити. Вам потрібно для цього працювати активно, думати про те, що гроші до вас приходять, ви активізуєте всю свою енергію на роботу. Робота — це може бути продаж. Дивіться, яка флокса красива. Правда? Я, наприклад, продаю червону ікру чорної щуки. Можна у мене купити на опт квіти різні і поштучно квіти. Якщо на опт купуєте, ось вам і гроші. Ви вкладаєте маленьку частинку, робите накрутку свою і отримаєте процент. Бажаю добра, натхнення. Я прийшла в салон на манікюр. Дивіться, Ахматової 13, якась буква Амур. Супер, держиться, дивіться, місяць, більше місяця. І ви ж знаєте, я і в землі працюю, і з водою постійно. Взагалі ніде не отслоюється, нічого. Підпиляла їх, і воно, дивіться, наскільки вже одросло. Красота. Мене дівчулі вже ждуть. У мене зараз буде процедура в 6 рук. Отак. Добрий день.